Ситуація дуже складна, дійсно. Давно ми так не переживали, так, це трагедія просто для міста. Ми блекаут за одну ніч. Зараз ми трохи уговтуємось, виходимо з цієї складної ситуації. Вирішуємо питання, а зараз працює, в даний момент працюють працівники ДТЕК про те, щоб підключити інфраструктуру, з другої лінії переключити з Сичавської лінії, щоб ми могли сьогодні дати тепло, щоб була вода і щоб працювала каналізація. Це дуже важливо. Другий етап, до чого ми йдемо, це подача світла. Подача електроенергії. На вчора вечором і ночі збирались, з керівництвом ДТЕК ми збирались. Ми отримали інформацію про те, що треба чекати 4-5 днів. Але є надія, я не говорю, що воно так вирішиться, але є надія, що ми можемо завтра подати світло на місто. Там вирішують питання не в повній нагрузці, але це питання частково вирішується. Відносно того, що люди постраждали, ми зараз також працюємо. Вчора ночі ми також дали матеріали для, там, особливо постраждав приватний сектор, це міст. Дали ми там матеріали на вікна, на кришу, на дах, да, покрівлю.
Да.
Зараз ми відпрацьовуємо питання в даний момент вже з гарячим харчуванням людей, де нема газу, де плити на електриці. Тому step by step, крок за кроком ми ці питання вирішуємо. Проблеми, якщо виникають, ми стараємось їх відразу вирішувати. Така.
Чи буде можливість підзарядити людям свої гаджети, павербанки, чи будуть працювати пункти незламності в місті?
Пункти незламності вже працюють. Вони працюють в палаці спорту, в палаці культури. Зараз, хто бажає, будь ласка, можуть приходити сюди в мерію. У нас сьогодні дизель-генератор також тут працює. Також можна, ну, скажімо, заправити чи телефон, ну, хто що там, кому що треба буде зробити. Будь ласка, приходьте і вирішуйте свої питання. Слава Богу, що без жертв. В нас є двоє людей були поранені, ну, скажімо так, не сильно, але є поранені. Це люди, які звернулися до лікарні. Я вдячний Богу, що так все в нас пронесло, що в нас нема постраждалих. Але ці питання, що в нас зараз з покрівлею, там, з вікнами, з балконами, це ми все вирішимо. Ми зараз вирішуємо фінансову сторону, матеріальну допомогу, матеріали безпосередньо. Це все можна виправити в будь-який час. А от життя людини ніколи не вернеш. Слава Богу, що так все обійшлося.
Ми вам все надамо. Забрали і пішли, і так по черзі. Не набігайте, я впевнений, що все хватить.
Паша. Паша. Сейчас нам привезут горячее. Это пока чай. Чай с лимоном. Приехала одна машина.
Еще чаек кто хочет.
Я хочу.
Будь ласка, не стійте там.
Хорошо?
Пожалуйста, чуть-чуть дальше от стола. Я вас очень прошу. И не держитесь за него, упадет сейчас. Не ставьте сюда кофе. Женщины, что вы делаете? Выкиньте его.
Тому також на одного ми дамо ось такий пакет дегідрованої їжі, яку потрібно заливати кип'ятком. Ззаду все є написано, як це робити.
Треба мовчать в кулуарах, да?
Я вас прошу, зробіть крок назад. Це не фундаментальний стіл. Ну да.
Так, вот эти бабушки, они уже взяли или не взяли?
Випустіть її.
Они еще все раздали, они уже все берут по 5 пакетов. Я не могла не уехать.
Вітаю вас, мене звати Павло, я представляю гуманітарну місію World Central Kitchen, яка допомагає людям, у яких трапилась надзвичайна ситуація, гарячою їжею, напоями, снеками, для того, щоб могли перечекати оцей період, поки знаходяться без світла, без опалення. Тут є багатоповерхівки, які і без газу, тобто не мають змоги самі собі приготувати їжу. То ми зараз саме цим і займаємось, надаємо гарячі страви, сендвічі.
Що саме привезли? Просто
Це буде харчо, гаряче харчо, кожне буде порціонно, кожному будемо видавати окремо, щоб мали змогу одразу поїсти. Також це будуть сендвічі, це бутерброди такі з ковбасою за спеціальним рецептом від World Central Kitchen. Шеф-кухарі з усього світу працювали над цим сендвічем, скажімо так.
і крім того, печиво, вода.
Звичайно, я казав, це енергетичні батончики, дегідрована їжа, яку можна заляти кипятком. Будемо мати надію на те, що кип'яток буде поступово також з'являтися, то люди зможуть собі приготувати швидку їжу, яку можна неважко готувати. Це все, також вода, звичайно, гарячий чай, все є. Приїхали, бо ми сусіди і маємо допомагати один одному. Дізналися, що вночі було таке горе. Одеса так само потерпає від влучань в енергетичну інфраструктуру. Тому знаємо, що потрібно підтримати тепла чи гаряча їжа, вона заставляє, мабуть, нас вірити в те, що буде все добре. World Central Kitchen знаходяться і в Миколаєві, і в Дніпропетровську, і в Харкові, і в Києві, і в тих зонах, де які знаходяться безпосередньо, обстрілюються, там надаються не тільки гаряча їжа, а й продуктові набори.
А в Южному ви вперше?
Ні, в Южному, в Південному ми не вперше. Був період, коли ми були тут з продуктовими наборами, надавали їх також місцевим мешканцям, а також переселенцям, які приїжджали сюди. Тобто ми знаємо Південне і хочеться вірити, що і Південне не зовсім забуло World Central Kitchen.
Скажіть, будь ласка, де це готують цю їжу і як ви розраховуєте кількість порцій?
Дивіться, готується це все нашими ресторанами-партнерами. Так само меню проробляється окремо для того, щоб воно було і споживне, і достатня кількість жирів, білків та вуглеводів було в цієї гарячої страви. Все готується наразі. Ми маємо партнерів в Одесі. Все готується в Одесі, привозиться сюди і видається, але все гаряче, і у вас, можливо, буде змога перевірити це. Ми дотримуємося і температурного режиму, будемо перевіряти, можемо це зробити разом з вами. Перевіримо температуру і гарячим будемо одразу віддавати місцевим мешканцям.
Кількість порцій, як ви розраховуєте, скільки вам треба?
Наразі ми приготували 200 порцій гарячої страви та 200 сендвічів. Будемо видавати разом і сендвіч, і гарячу страву, для того, щоб була можливість одразу поїсти, а потім, якщо, я сумніваюся, що не наїдяться, але якщо гарячої страви буде мало, то і сендвіч також буде в допомозі. Як ми розраховували, ми дивимось по багатоповерхівкам. Я знаю, що там, наприклад, дев'ятиповерхівки вони мають бути з газом, тобто є можливість приготувати. Але ті, хто 14 і вище поверхів, то там нема ні газу і, звичайно, як і у всіх інших, ні опалення, ні світла. Тому приблизно розрахували так. І так само ми знаємо, що приходять ті, кому це найбільше потрібно. Тому нагодувати все місто, на жаль, у нас поки такої змоги немає. Але ті, хто саме потребують, гадаю, що отримують свої гарячі страви.
Ми вже неодноразово співпрацюємо з Організацією Об'єднаних Націй, з їхніми представниками в місті Південне. Наразі, ви знаєте про цю жахливу подію, яка відбулася сьогодні вночі, тому було здійснено певні телефонні дзвінки, здійснено певні перемовини і завдяки плідній співпраці були залучені представники даної організації для того, щоб забезпечити в першу чергу мешканців тих будинків, які мають тільки електроплити. Наразі сьогодні будуть певні напої, будуть бутерброди, будуть зараз підвезуть гарячу їжу, поки там.
К нам было обращение в связи с этой историей вчера от городского головы при коммуникации с его замом по ЖКХ была дана потребность, и наша задача была помочь местным жителям в этих проблемах, которые возникли в связи с ударом шахеда. Наша задача первая, это, конечно же, первая помощь. Если мы оказались рядом, наша задача спасти человеческую жизнь. А впоследствии закрыть все потребности, начиная от еды, сна, тепла, что важно сейчас, еще тепло, распогодилось, мы зима еще. И закрыть вот эти потребности с помощью городской власти и всех служб.
Що зараз ви привезли, там вам казали якусь плівку чи дошку, чи щось таке?
Строительные материалы, ОСБ, тарпалин, это такая пленка бронированная и прозрачная пленка для окон. И подменно еще транзитные наборы продуктовые, для того, чтобы суточно человек мог себя обеспечить по одному дню.
Скільки машин от ви так приїжджаєте?
Все в зависимости от ситуации. Сейчас вы видите за моей спиной три экипажа. А так у нас в зависимости от потребности собирается группа и уезжает.
А хто входить у склад екіпажу?
Водители, это все волонтерская организация, волонтерское движение. Конечно, у нас есть посады, это люди, которые занимаются большей частью организационной ответственностью, при этом в основном это волонтерская среда. Люди, свободные от работы и семьи, времени, пройдя обучение, подготовку, выполняют такие работы.
Я так зрозуміла, ви плануєте у нас у місті, у Південному, відкрити центр.
Да, уже на эту тему идут подготовительные работы, переговоры, и по общей процедуре любой желающий житель Южного может войти в эту структуру. Для этого надо связаться с местной администрацией. Будем ждать.